Ігор Черемисов – військовополонений із Азовсталі. За 3 роки російського полону він пройшов Оленівку, Горлівку, Торез. Обміняли воїна у травні цього року. Реабілітацію чоловік проходив у військовому госпіталі в Ірпені. Родом Ігор із Маріуполя, тож повертатися було нікуди, і він вирішив залишитися тут, у місті. У госпіталі йому підказали про ветеранський простір. Звідси почалися його перші кроки у новому житті.
У мене от фахівець мій, який супроводжує мене, вирішують всі питання, які турбують, які я не знаю. Виплати мені повиплачували, дали тимчасове житло в модульному містечку. І от поставили на облік, на квартирний. Так що всі питання вирішуються.
Комунальна установа «Ірпінський центр «Ветеранський простір» діє в місті вже майже рік. Тут опорою для тих, хто пройшов війну, стають фахівці із супроводу ветеранів.
На даний момент на супроводі 586 ветеранів та осіб зі статусами. Це особи з інвалідністю, члени родин загиблих, зниклих безвісті. Наші є віддалені робочі місця, це в Ірпінській поліклініці, так само в Михайлівці Рубежинці і Козинцях Діброва. Фахівець приїжджає туди в старостат і проводить там свій прийом. І вже мешканці сіл, їм не потрібно їхати сюди в комунальну установу, а приходять туди і так само вирішують свої питання.
Нині в Ірпінському ветеранському центрі працює 7 фахівців. Їхня допомога починається, щойно ветеран переступає поріг установи. Для кожного створюють електронний кабінет, де фіксують всі запити та потреби. Далі фахівець супроводжує свого підопічного на кожному етапі, аж до повного вирішення його питань.
Комусь потрібна робота, комусь потрібно пройти ВЛК, ЕКОПФО, підготовка документів, підготовка документів до подачі на якісь програми, комусь психологічна допомога, комусь навчання, комусь відкриття власної справи, комусь отримання гранта, комусь реінтеграція, реабілітація.
Фахівці ветеранського простору не лише консультують із найрізноманітніших питань, але й допомагають підготувати необхідні документи, а при потребі й супроводжують ветерана фізично. Іноді ж хлопців треба просто вислухати.
Супровід береться не одна особа як ветерана, вся його родина комплексно, і діти, і батьки, і дружина, друга половинка, абсолютно вся родина береться під супровід. І сьогодні він може звернутися по здоров'ю, завтра по навчанню, через 2 місяці по санаторно-курортному лікуванню, потім по оздоровленню дитини, родини.
Що таке підтримка ветеранів, Катерина Красінська знає з власного досвіду. Адже раніше її чоловік служив у миротворчих військах НАТО, а тепер на фронті захищає Україну. Взагалі серед фахівців супроводу немає випадкових людей. Кожен із них розуміє чужий біль як свій.
У мене загинув колишній мій чоловік, батько моїх трьох дітей. Я оформила документи і таким чином познайомилася саме з цим простором. От тоді пройшла конкурс і влаштувалась, працюю тут вже півроку.
Наталія за освітою юрист. Щоб стати фахівцем із супроводу ветеранів, вона пройшла конкурсний відбір на платформі «Е-ветеран» і спеціальні курси перепідготовки. Так готують усіх працівників центру, адже потреби ветеранів різні і необхідно допомогти їм в усьому.
Мене більше навіть членів сімей безвісти зниклих. Подаємо звернення через ТЦК СП, вони вже звідти формують звернення в військову частину, тому що військова частина веде військовий облік, і вся інформація саме там.
А це кабінет номер 303 на третьому поверсі Ірпінської міської поліклініки на Садовій. Тут ветеранів зустрічає Тетяна Пономарь. Вона й сама дружина ветерана.
То мій чоловік після поранення дуже тяжкого. До його поранення допомагала хлопцям і продовжуємо ми сім'єю тепер допомагати хлопцям. Ну, в минулому сама ВПО з Луганської області.
Зараз головне завдання Тетяни, серед іншого, допомогти хлопцям систематизувати медичну документацію, щоб пройти необхідні обстеження. Також важливо налагодити комфортну комунікацію з лікарями.
Ми вже знаємо кожного ветерана. Коли ми йдемо, ми вже знаємо, з чим він йде. І коли фахівець, це мій телефон, коли фахівець вже запитує, то ми можемо перекласти на мову або вже знаємо, де документи лежать, і відразу надати.
Тож, якщо вам потрібна підтримка чи консультація фахівців із супроводу ветеранів, звертайтеся до ветеранського простору. Він розташований поруч із центральною площею Ірпеня на вулиці Шевченка, 5.